Євангелія від Йоанна, розділ 17. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ, не від світу бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина.
Як послав Ти мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що Ти послав мене, і полюбив їх Ти, як полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти мені передав, перебували там, де і я, щоби і вони були зо мною та й бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо полюбив Ти мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав Тебе, але я Тебе спізнав, і оті спізнали, що послав Ти мене. І я об'явив їм Твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Откровення, розділ 16. Почув я голос великий із храму, що говорив до семи ангелів: «Ідіть і вилийте на землю 7 чаш обурення Божого». І пішов перший, і вилив свою чашу на землю. І наробився гнояк, злий і поганий, на людях, що мали клейно звіра і що поклонялися образові його. Другий вилив чашу свою на море, і стала кров, як у мертвого, і всяка душа жива, що в морі, вмерла. Третій вилив чашу свою на річки і на джерела вод, і стала кров. І почув я ангела вод, що говорив: «Праведний ти, той, хто сущий, і хто був, і святий, що так судив. Бо кров святих і пророків пролили вони, і кров їм дав ти пити, достойні того». І почув я від жертовника, що говорив: «Так, Господи, Боже Вседержителю, істинні і праведні суди Твої».
Четвертий вилив чашу свою на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палено людей спекою великою, і блюзнили вони на ім'я Бога, який має владу над карами цими, і не розкаялися, щоб віддати йому славу. П'ятий вилив чашу свою на престол звіра, і зробилося царство його мороковим, і кусали язики свої від болю, і блюзнили на Бога Небесного від болів своїх і від виразок своїх, та не каялися в ділах своїх. Шостий вилив чашу свою на річку велику Евфрат, і висохла вода її, щоб приготовився шлях царям, які від схід сонця. І побачив я, з рота дракона, і з рота звіра, і з рота лжепророка виходили три духи нечисті, немов жаби. Тож і є духи демонські, що творять знамення, що виходять до царів цілої вселенної, щоб зібрати їх на битву в день великий Бога Вседержителя. Глядіть, іду неначе злодій. Блаженний, хто пильнує і одежу свою береже, щоб не ходив голим і не бачили сорому його. І зібрали їх на місце, що зветься по-єврейськи Армагеддон. А сьомий вилив чашу свою на повітря. І вийшов голос могутній із храму небес від престола, говорячи: «Сталося!» І зчинилися блискавиці, і голоси, і громи, і землетрус настав великий, якого не було, відколи люди на землі. Такий землетрус той великий. І розпалося місто велике на три частини, і міста язичників упали, і Вавилон великий згадано перед Богом, щоб дати йому чашу вина від палкого гніву його. І зник усякий острів, і гір не знайшлося. А град, завбільшки як талант, падав з неба на людей, і блюзнили люди на Бога за кару граду, бо кара його велика вельми. Псалом 59.
Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене, сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Встань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже. Мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх у Твоїй силі, провали їх, Господи, щите наш. Що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про Твою силу і веселитимусь уранці Твоїм милосердям, бо Ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О, моя сило, Тобі псалом співатиму, бо Ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя.
Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте. Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться.
Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Книга Буття, розділ 25. Узяв Авраам знову жінку на ім'я Кетура. Вона вродила йому Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Ішбака та Шуаха. Йокшан породив Шеву і Дедана. Сини ж Дедана були Ашурії, Летушії та Левмінії. А сини Мідіянові – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда і Елдаа. Ці всі діти Кетури. Авраам дав усе Ісаакові. Синам же наложниць, які були в Авраама, дав Авраам дарунки і відіслав їх від Ісаака, сина свого, поки ще жив на сході, в східній країні. Ось літа віку Авраама, що прожив він 175 років. І переставився, помер Авраам у старості щасливій, підтоптаним, поживши досхочу, і приєднався до свого роду. Його поховали його сини Ісаак і Ізмаїл у печері Махпела, що на полі Ефрона, сина Цохара Хетита, проти Мамре, на полі, що його купив був Авраам у синів Хета. Там поховали Авраама і Сару, його жінку.
І було, що по смерті Авраама благословив Бог Ісаака, його сина. Ісаак оселився біля криниці Лахай-Рої. А ось історія роду Ізмаїла, Авраамового сина, якого вродила Авраамові Агар Єгиптянка, слугиня Сари. Імена ж синів Ізмаїла за їхніми назвами, за їхніми родами такі. Первородний Ізмаїла – Невайот, далі Кедар, Адбеель і Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадат, Тема, Єтур, Нафіш та Кедма. Оці то є сини Ізмаїла, і такі їхні імена за їхніми селами та за їхніми таборами, 12 князів відповідно до їх племен. Ось літа віку Ізмаїла – 137 років. І зжив зо світу та й помер, і приєднався до свого роду. Вони ж оселилися від Хавіли до Шуру, на схід від Єгипту, як іти в Ашур, на схід від усіх своїх братів осівся. А це історія Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. Було ж Ісаакові 40 років, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуела Арамія, з Падан Араму, сестру Лавана Арамія. І молив Ісаак Господа за свою жінку, бо була неплідна, і Господь вислухав його молитву, і зачала Ревека, його жінка. І билися дитятко одне об одне в її лоні, а вона сказала: «Коли так, навіщо мені жити?» І пішла спитати Господа. Господь же сказав їй: «Два народи в твоїм лоні, два народи розділяться з твого лона. Один буде від другого сильніший. Старший буде молодшому служити». Коли ж настав їй час родити, аж ось близнята в її лоні. З'явився перший, рудий, наче кожух косматий, і його названо Ісав. А потім вийшов його брат. Рука його тримала за п'яту Ісава, і дали йому ім'я Яків. Було ж Ісаакові 60 років, як вона породила.
Коли ж хлопці повиростали, Ісав став спритним ловцем, степовиком, а Яків був тихий, жив у наметах. Ісаак любив Ісава, бо дичина була йому до смаку, Ревека ж Якова любила. Раз Яків зварив юшки, а прийшов Ісав з поля виснажений. Ісав сказав до Якова: «Дай-но та вихилю оту червону юшку, ось цю червону, бо я знемігся». Тому і названо його Едом. А Яків відповів: «Продай мені найперше твоє первородство». Ісав сказав: «Я ось вмираю. Навіщо воно мені оте первородство?» І сказав Яків: «Клянися мені перше». Поклявся той і продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав йому хліба і юшки з сочевиці. З'їв той і напився, а потім устав і пішов геть. Так-то Ісав зневажив первородство.